Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». дев'ятого листопада – День української писемності та мови. О, мова українська! Хто любить її, той любить мою Україну. Володимир Сосюра. Як добре на душі, коли нема боязні за слово, праведне, що визріло в тобі, Дмитро Павличко. Слово – то мудрості промінь, слово – то душа людська. Олена Пчілка. Про силу слова та інші цікавинки сьогодні розповість гість з міста Миколаєва Олексій Куцел, письменник, психолог, фітотерапевт, характерник, а також біоенергетик, мікробіолог і генетик. Жодне чудо не порушує закони природи, вони, воно противорічить тільки нашим знанням про ці закони. Кожна людина е, створена так, що, володіючи знаннями, може допомогти сама собі краще від будь-якого спеціаліста. Такі слова знаходимо в книзі «Гармонії» гостя нашої програми. дев'ятого листопада буде День української писемності і мови. От що ви можете сказати на ту тему?
Ну, слово було ще до початку писемності. Писемність – це записувати тільки можна, а слово, особливо от українською мовою, воно настільки енергоінформаційно потужне, що величезна кількість, назвемо так, ворогів України постійно з ним бореться. Чому? Якщо правильно підібрати слово або сказати слово, то, наприклад, сказавши одне слово, можна зупинити кров у себе або в когось. Якщо сказати інше слово, то можна зупинити агресивну людину або тварину на відстані, навіть не доторкуючись.
Ну і наші предки, наприклад, коли йшли в бій, вони ніколи не кричали «Ура!». Ура з'явилось, коли Петро Перший запросив німців, це людей німих, які не знали слова і не вміли ним користуватися. І вони не могли вимовити це слово, і тому написали «Ура». А наші предки, коли йшли в бій, то завжди кричали «Юра». Юра-побідник. Якщо в потрібній тональності його сказати, навіть подумки, то у агресивної людини втрачається зв'язок між тілом і свідомістю. Ну, на півгодини. Значить, тому наші предки, коли йшли в бій, то вони от перемагали вже наперед, ще не вступаючи в бій. Словом можна вирівняти гормональний баланс, наприклад, повторивши декілька слів, таких дін, дінь, дон і дон, дінь. От, здавалось би, такі прості слова, але вони вирівнюють е, тимус, його дію, і, відповідно, гормональна система, це диригент гормональна система, починає приходити до норми. Е, якщо сказати слово «кань», е, от звідки канів, там вміли каняти. Е, у людини рана, і половина тулуба права сторона, ліва. Якщо на лівій стороні, то береться правий великий палець і прикладається десь, ну, трошки вище рани. Легенько прикладається і говориться декілька разів слово «кань», і кров зупиняється, навіть якщо це, ну, розірвана артерія або ще що-небудь. Ну, сильні такі потужні. Особливо це корисно, ну, в таких серйозних, де бої йдуть, де все. Ясно, що все не, не можна розказати, бо є люди, які б могли використовувати на шкоду. Але, ну, природа, творець, мабуть, подумали про це. І тому, якщо крикнути мирній людині теж слово «юра», так, то зв'язок втратиться. Але у того, хто кричить, між свідомістю і тілом. Уже в самому слові закладено е, запобіжник такий, що без шкоди будь-кому. Е, але якщо агресивна дійсно людина або із злом іде, то тоді це спрацьовує.
Мова, як кажуть, основа нації, бо все можна відродити і все можна відновити, а якщо людина, якщо народ втрачає мову, то її потім неможливо вже відновити.
Той народ зникає.
І зникає як народ. Без мови рідної, юначе, народу нашого нема, писав Сосюра. І, і Шевченко, і Франко, і Леся Українка, і, і всі наші корифеї все ж таки завжди загострювали це питання мови. І тому наші вороги стараються всякими способами, щоб ми забули свої коріння, свою мову, і щоб навчалися чого-небудь, але тільки щоб не були, як кажуть, ближче до серця, до свого рідного. Шевченко повчав: і чужого навчайте свого, не цурайтесь. От, а в нас інколи виходить трошки навпаки. Як психотерапевт, як фітотерапевт, ви багато проводите різних майстер-класів. З чим люди до вас звертаються? І взагалі, яка ситуація зараз не тільки в Україні, але й в Європі, і світі, бо ви кругом їздите?
Основна проблема більшості людей – невміння прощати. Якщо ти не можеш простити, то ти не можеш вирішити, ну, свої питання. Якщо ти не можеш простити, ти не можеш полюбити. А без любові не буде здоров'я психічного, фізичного, соціального, ну і так далі, духовного. Мені кажуть, як же можна простити те, що простити неможливо? Є така наука психосоматика, де давно вже визначено, що від чого утворилось. Наприклад, онкологію не можна вилікувати, якщо не простити, бо онкологія завжди з'являється, коли є смертельна образа на когось або на щось, інколи навіть на себе. І без любові нема здоров'я, без прощення нема любові. Як ти можеш когось полюбити, якщо ти не любиш себе? А як ти можеш полюбити себе, якщо ти себе не простив? У кожного свої причини. Але основна причина – гординя. Як це я буду прощати? Е, чому? Багато людей плутають. Як це я його полюблю, адже він такий поганий.
От з цим я не погоджуюся. Тому треба розділити людину і те, що вона творить. Фактично не вона творить, а якісь програми, блоки, образи.
Попадає в якусь залежність.
Так, все це от впливає на людину.
Годує в собі або чорного, або е, білого вовка. І потім...
І, і звідси починаються проблеми.
Так.
На який рівень вібрацій ти хочеш вийти? Чи на низькі вібрації, чи на високі. От можна так з наукової точки зору пояснити це. Тому в книжках, ну, підібрані так тексти, які дозволяють простити, полюбити, працювати над своїми конкретними проблемами, ну і не тільки над своїми проблемами, а проблемами в сім'ї, в бізнесі, в справах своїх і більш широкими. Якщо колективно ви взяли щось, робите одне, то коли ти один працюєш, то ти один. Коли вас двоє, то четверо. Коли десять, то сто. Ну, от настільки йде підсилення е, дії цих слів, ну, енергетики. А якщо весь народ в один день вирішить щось одне, то це будуть вже не мільйони, це будуть мільярди одиниць енергії, направлених кудись на одну точку, на вирішення якогось питання.
Ми, як українці, як держава, ви їздите в інші держави, бачите, як ми виглядаємо на фоні отакої загальнолюдської світової любові.
Е, е, як не дивно, е, на відміну від величезної кількості, ну, інших людей в інших державах, Україна високодуховна держава. От, незважаючи на всі негаразди, які тут є, матеріальні, там, те, що війна йде, те, що ми там жаліємо, що погано, ну і так далі. Завжди знаходимо на що пожалітись, так? Але духовності, а сама духовність закладена в словах.
Знову ж тій мові.
В цій мові кожне слово несе своє навантаження. Якщо ми захочемо, знову ж, казати слово, а ми вживаємо слова, навіть не задумуємось. Ми кажемо, от, живіт, життя, живу, ну от на все. І повторюючи ці слова, ми відкриваємо <clears throat> енергоцентр е, Життя. Ну, це дух людини має намір. І от точка Жи, так називається, так, яка відкривається словами життя, жито, живу. Слово душа, от кажуть, широка душа. Ну, чому? Бо от є центр, який пов'язаний з любов'ю, і коли ти кажеш, вживаєш слово душа, воно відкривається. Коли ти кажеш слово Господь, часто вживаєш, так, то відкривається центр твого зв'язку з Творцем. В самому слові вже закладено. Адже в грецькій мові це інші слова. От як ми кажемо, Бог, так, німці кажуть Гот, ну, вже слова різні, але тут в цих словах закладено вже,
Енергетика одна, а вимови різні, тому що ця чи інша територія дає свою енергетику.
а вимови різні. Так,
Як характерник, що ви можете сказати про характерництво в нас на Україні? Чи воно збереглося, чи воно є, і чи взагалі втрачено?
а вони нікуди не поділись. І все це передавалося. І на сьогоднішній день самі слабкі, от як я себе вважаю, дозволено, щоб про самих слабких всі знали. Тому я не самий сильний характерник, одразу кажу. Раз я, ну, озвучив, раз я вже на, на виду, всі знають. Тому що невідомо, що далі буде, і оті самі сильні, вчителі вчителів, назвемо так, він може бути поруч з вами, дядя Федя з пивзавода, як кажуть, і ви можете і не знати, що це, ну, великий, велика людина. Е, інколи плутають характерники, там погані, чи добрі, чи недобрі. Е, ну, характерник, якщо він не знає мови української, він уже не характерник. Ну, е, так? Бо величезна кількість е, ну, можливостей йде з мовою. Ти не можеш ну, робити, якщо ти не знаєш мови. Більшість характерників повинна знати слово. Ну, без слова також. От мова як наслідок слова. Це знання трав. Хоча фітотерапевт може навіть не знати, як трави називаються. Але він повинен, назвемо так, відчувати енергетику і вміти підібрати під конкретну людину або під групу людей.
Відчувати.
Якщо цього немає, то Ну, як, як собака, не знаючи траву, коли змія вкусила, вона побігла і знаходить ту траву.
А людина стає без, безпомощною, коли звертається кудись.
І не знає, що.
Та, та внутрішня сила, внутрішня інтуїція, оцей господній вогник, який на середині сидить, він якраз і дає нам зрозуміти це без слів, а на інтуїції. А всі дні народилися Богдан Лепкий, визначний український письменник, педагог, літературознавець, маляр, громадський діяч, навчався у Бережанській гімназії, Віденській академії мистецтв, Віденському і Львівському університетах на філологічному факультеті. Учителював у Бережанській гімназії, був професором української мови і літератури в Ягеллонського університету у Кракові. Під час Першої світової війни учителював в таборах українських полонених, посол до польського сейму. Як маляр намалював багато портретів своїх рідних і видатних діячів української культури, пейзажі, ілюстрації до книг, яких написав більше п'ятдесяти. Історичні повісті Мазепа – п'ять книг, Сотниківна та інші, твори для дітей. В Бережанах Крегульці діють музеї Лепкого. Заснована премія братів Лепких. Народився на хуторі Кривеньке поблизу Крегульця на Гусятинщині. Михайло Качалуба, український поет, лікар, закінчив Тернопільську гімназію і Женевський університет зі званням доктора медицини. Працював на Закарпатті, Словаччині, надавав медичну допомогу партизанам і бійцям УПА, був арештований комуністичною владою Чехословаччини. Опісля емігрував у Швейцарію. Автор десяти поетичних книг, які перекладені багатьма мовами. Народився в селі Романове Село на Збаражчині. Марія Грушевська з дому Вояківська, українська громадська і освітня діячка, перекладачка, дружина Михайла Грушевського. Учителювала у Львові, вийшла заміж за Михайла Грушевського в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Вінчалась у церкві в місті Скала над Збручем, нині Скала Подільська. У подружжя у тисяча дев'ятсот Тому році народилась дочка Катерина, а народилася Грушевська Вояківська в селі Богданівка Підволочиського району, за іншими даними, в Скалі над Збручем. Роман Вітошинський, український співак, ліричний тенор, закінчив Львівську консерваторію, народний артист У Р С Р, народився в місті Монастириську. Станіслав Дністрянський, український правознавець, публіцист, громадський діяч, закінчив Тернопільську гімназію, Віденський університет, доктор права, професор Львівського університету, проректор і ректор Львівського університету, академік, був послом до австрійського парламенту, народився в Тернополі, де одна із вулиць носить його ім'я. Роман Рудий, український естрадний співак, заслужений артист України, народився в містечку Струсові. Ганна Ткачик, українська художниця, графік, педагогиня, народилася в Покропивній на Козівщині. Анатолій Маціпура, генеральний директор Національного заповідника «Замки Тернопілля», народився у Збаражі. Богдан Буяк, український науковець, громадський діяч, політолог, доктор філософських наук, ректор Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, народився в Тернополі. Олександр Смик, український бард, поет, драматург, член Національної спілки України театральних діячів, композиторів, журналістів, письменників та Всеукраїнської музичної спілки. Народився в Кролевецькому районі на Сумщині. Олег Ящук, колишній український футболіст, тепер тренер, колись грав за Тернопільську Ниву, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Бельгії грав за найтитулованіший клуб Андерлехт. Чотири рази ставав чемпіоном країни. Народився в селі Грибова на Лановеччині. Зиновій Михайло Задорожний, професор Західноукраїнського національного університету, академік Академії економічних наук України, заслужений діяч науки і техніки України, народився в селі Скоморохи Тернопільського району. Юрій Дзядикевич, вчений в галузі матеріалознавства, доктор технічних наук, професор, народився в місті Підгайцях.
Придивимось до місяця і порадимось з зірками. А наступний тиждень буде проходити на повному місяці і на його затемненні, яке припадає на восьме листопада на тринадцяту годину дня. Від сьомого по десяте листопада енергетично напружений час. Закінчується коридор затемнень. Будьте обережні у всьому, не ризикуйте, пильнуйте здоров'я, правильно плануйте свої можливості, уважно на дорогах. Овен, коли все навколо вас руйнується і ви на це не можете вплинути, і від вас мало що залежить, то тут не дивно, що можна і в депресію впасти. І в цьому стані ви перебуватимете певний час, поки не наберетесь сил. Телець. Якщо ви саме зараз укладаєте якісь угоди з компаньйонами, розподіляєте внески на майбутні прибутки, домовляєтесь про співробітництво, то з'являється надія на сприятливе вирішення ваших партнерських питань і справедливий розподіл. Близнята. Поліпшується ситуація з грошима, яких цього тижня буде набагато більше, ніж зазвичай, і не всі вони залежать від вашої діяльності. Частина коштів до вас надходить з інших джерел, приміром, від продажу нерухомості чи бізнесу. Рак. Етапи змагання чи конкурентної боротьби, які ви зараз проходите, будуть непростими. Можливо, ваші суперники сильніші за вас, чи хитріші, чи підступніші, але велика вирогідність, що ви достроково зійдете з дистанції. Лев. Любов нині буде взаємною. Вона захопить вашу увагу та простір, і ви почуватиметесь найщасливішою людиною у світі, бо здійснюються ваші найпотаємніші, найінтимніші прагнення. Діва. Цього тижня варто зосередитися на вирішенні одного єдиного питання – проблеми, що давно перед вами стоїть. І саме зараз ви маєте усі шанси врешті вирішити всі ці нюанси і отримати хоч якийсь результат.
Терези. Може трапитися халепа з фінансами. Вони зникають у невідомому напрямку. Крім того, у вас змінюється вся система фінансування, і ви почуваєтеся без них не надто захищеними. І взагалі дуже непевно. Скорпіон. Хоч ви і завантажені роботою по самі вінця, але вас переповнює це бажання зробити якомога більше, встигнути охопити всі аспекти. Словом, і е, самі будете працювати на повну потужність, ще й інших надихати і мотивувати. Стрілець. Піднесений настрій цього тижня вам гарантований, адже у вас буде не лише на душі свято, але й у реальності. Втім, навіть зібратися і провести час разом з друзями, рідними чи однодумцями у наш час це вже неймовірне свято. Козоріг. Деякі ситуації, з якими ви стикатиметесь цього тижня, можуть бути доволі складними і навіть здаватиметься, що безнадійно програними. Вам буде важко знайти з них вихід, особливо коли ви перебуваєте у тривожному стані. Водолій. Робота буде напруженою, у вас виявиться чимало справ, що терміново потрібно вирішити, і частину з них, на щастя, ви можете делегувати іншим, а ще можете попросити порад чи підтримки, і ваші колеги чи близькі радо вам прийдуть на допомогу. Риби. Вдалий фінансовий період наближається, бо цього тижня ви часто рахуватимете гроші. Мало того, що до вас надходять гроші від діяльності, так ще й родичі обіцяють підкинути, чи ще якісь люди виявлятимуть щедрість. І на сам кінець дев'ятого листопада сто п'ятдесята річниця від дня народження Богдана Лепкого. четвертого листопада – День залізничника. шостого листопада – День працівників соціальної сфери. дев'ятого листопада – День української писемності і мови. Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Побачимось.